Шаманка Сейраш. Перспективи російсько-української війни. Війна, розв'язана Росією в Україні, триває вже 10 місяців. І якщо на її початку у багатьох були сумніви щодо того, чи зможе наша країна вистояти проти другої армії світу, то тепер ми впевнено чекаємо перемоги, але розуміємо, якою ціною вона дістається. Всіх цікавить, як буде змінюватись лінія фронту, коли вдасться деокупувати зайняті ворогом території. На ці питання дає відповідь шаманка Сейраш. Які території українська армія звільнить найближчим часом? Восени цього року наші славні воїни ЗСУ звільнили багато окупованих територій на південному та східному напрямку. Ми чекаємо на нові перемоги на фронті. Всім цікаво, які міста та території ще будуть звільнені найближчим часом. Та чи станеться це до Нового року? Шаманка та екстрасенс Сейраш впевнена, що найближчим часом український прапор знову замайорить над Запорізькою АЕС. Відносно всіх інших напрямків є абсолютне переконання, що вони будуть звільнені, але не в короткостроковій перспективі. Щодо Запорізької АЕС, Сейраш каже: нам би всім хотілося, щоб це сталося до Нового року. Дуже сподіваємось, що їх дожмуть, але термін може плавати, бо це залежить від великої кількості дійових осіб. Всіх цікавить, яка доля Мелітополя, як швидко буде звільнено це південне місто. Розклад на картах Таро показує, що швидкого просування наших військ в цьому напрямку чекати не варто, але в перспективі це місто точно буде звільнене. Активні бойові дії по всіх фронтах розпочнуться вже після Нового року, а саме в кінці січня та початок лютого. Ось тоді варто чекати суттєвих змін лінії фронту. Щодо Маріуполя, розклад на картах Таро показує, що наразі українські військові не будують короткострокових планів по його звільненню. Стратегічно такі плани є, але щоб їх досягти, треба зробити цілий ряд інших дій по інших напрямках. Те саме можна сказати про Бахмутський і Луганський напрямок. Зараз це лінія супротиву, лінія стримання, де суттєвих змін найближчим часом чекати не варто. Що чекати на східному та південному напрямках? Доля окупантів на лівобережжі Херсонської області вже вирішена. По-перше, там вже хтось тікає, каже Сейраш. За її словами, звільнення цих територій напряму залежить від сприятливих погодних умов, щоб ЗСУ могли перейти в активну фазу контрнаступу. Там точно буде стрімка історія. Наші військові вже створюють для окупантів такі умови, щоб ті не могли сидіти на одному місці. У них немає іншого вибору, крім як тікати. А ось в Запорізькій області, за словами шаманки, російські загарбники будуть чинити якийсь супротив десь біля води, але це їм не дуже допоможе. Харківська область – ще одна важка ділянка фронту. Всіх цікавить, чи є у російської армії шанс прорвати лінію оборони.
За словами Сейраш, цей напрямок росіяни використовують як відволікаючий маневр, щоб змістити увагу ЗСУ. Поки що лінія фронту біля Куп'янська та інших міст Харківщини – це теж більше лінія стримання, ніж лінія нападу. У росіян фізично немає достатньої кількості навчених військових та техніки, щоб мати хоч якісь перспективи для просування в цьому напрямку. Шаманка наголошує, треба розуміти, що у нас же не дурні сидять. Важко в стані активної війни, а це вам не 24 лютого, непомітно для України та світу зібрати угрупування для наступу, щоб захватити Харків. Напад з Білорусі. Чи можливий він зараз? Ще одне важливе питання, яке нині активно обговорюється – чи можливий наступ з Білорусі? Сейраш каже, що такі потенційні дії ніхто не відміняв. В планах у росіян закріпитися на Харківському напрямку, стабілізувати лінію фронту на Луганському та Донецькому напрямках та переконати Лукашенка вступити відкрито у війну. Але плани та реалізація цих планів – це дві різні речі, наголошує Сейраш. Ризик того, що Лукашенка дожмуть та російська армія знову наступатиме в напрямку Києва, є, але поки остаточне рішення з цього приводу не прийняте. Сейраш впевнена, що суттєвих зрушень в Сумській області не буде, бо росіяни досі використовують дуже застарілі методи ведення військових дій, а ЗСУ вже працюють по набагато більш сучасним стандартам, тому у російської армії на цих ділянках немає жодного шансу. Давайте ми не будемо панікувати через кількість цієї армії, бо треба дивитись на якість, каже шаманка. Більш того, вона стверджує, що найближчим часом у воїнів ЗСУ з'являться нові можливості, щоб взяти деякі угрупування ворога в клешні, формуючи нові котли на фронті. Ситуація на Одещині та в Криму. Шаманка Сейраш вкотре акцентує увагу на тому, що Одещина постійно потерпає від обстрілів, які не припиняться найближчим часом, тому вона радить одеситам не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Щодо Кримського півострова, карти Таро показують, що окупанти дуже бояться наступу ЗСУ в цьому напрямку. Росіяни роблять видимість захисту, але треба чітке розуміння, що це лише видимість. Тими окопами, що вони риють на півострові, його неможливо захистити. Сейраш каже, що ті, хто міг втекти з Криму, це вже зробив, а ті, хто не може цього зробити, нині перебувають в стані паніки. У росіян є чим захищати Крим, але ці ресурси дуже обмежені та розподілені неоднорідно. Про кількість та можливість озброєння росіяни брешуть своєму населенню. Їхні ресурси набагато менше, ніж багато хто вважає. Що нам чекати у новорічну ніч?
Близяться новорічні свята, але українці зараз настільки напружені, що просто бояться святкувати. Що ж нам чекати на Новий рік? Сейраш каже, що у української армії точно не буде ніякої паузи на святкування. Причому суттєві просування можливе саме вночі. Тому українці будуть святкувати новорічну ніч, б'ючи окупантів. Відома шаманка наголошує, що всі українці, які живуть в Донецькій області, особливо поряд з Бахмутом, мають звідти виїхати, бо активні бойові дії там, на жаль, ще довго. Вона розуміє, що рішення про виїзд індивідуальне, але дуже просить хоча б повивозити з територій, що активно обстрілюють, людей похилого віку та дітей. Чи будуть ще обміни військовополоненими до Нового року? Це питання хвилює багатьох українців, чиї родичі, друзі опинились в руках ворога. Сейраш каже, що такий новорічний подарунок дійсно можна чекати. Карти Таро показують, що найближчим часом очікується обмін, який буде стосуватись переважно військових, а не цивільних. Можливо, він буде не надто масштабним, але наші захисники точно повернуться додому. Про це або вже домовились, або ось-ось домовляться. На жаль, карти Таро показують, що в новорічну ніч або напередодні знову можливі масштабні обстріли території України. Тому відсвяткувати спокійно нам навряд чи вдасться. Але у росіян свята пройдуть в атмосфері напруги. Спокою їм можна не чекати, бо на території країни-окупанта діють диверсійні групи. Та й самі росіяни вже починають потроху боротись з терористичним режимом в своїй країні. Скоріш за все, до Нового року певна російська територія знову сколихнеться від бавовни. Доля ватажків так званих ЛНР та ДНР. Всі помітили, що ватажки так званих ЛНР та ДНР останнім часом дають не надто оптимістичні інтерв'ю. Тому багатьох цікавить, що з ними буде. Відома шаманка стверджує, що їхня доля вже вирішена. Причому їм це відкрито донесли. Якщо їх не знищать українське військо, це обов'язково зроблять російські спецслужби. Подібна перспектива очікує і Гіркіна. Російська влада розуміє, що його варто ліквідувати, аби він не потрапив до нас живим та не дав офіційні свідчення про скоєні військові злочини, починаючи з 2014 року. За словами шаманки, цікава ситуація складається навколо Пасічника, який зараз представляє окупаційну владу на Луганщині. Він активно намагається домовитись з українською владою, щоб йому заплатили, та він назавжди зник, здавши цю територію. Сейраш стверджує, що певний вплив на ситуацію, яка складається в Донецькій та Луганській областях, має Рінат Ахметов. Він не надто великий та важливий, але український олігарх намагається якось змінити ситуацію на Сході.
Чи можлива зміна влади в 2023 році? Українці чудово розуміють, що війна у нас не закінчиться, поки Путін є президентом сусідньої країни. Тому всіх цікавить, чи можлива заміна влади в Росії в 2023 році. Сейраш вказує, що наступний рік для Путіна точно буде кризовим, а масові невдоволення активізуються вже з нового року, коли в Росії об'являть нову хвилю мобілізації. Але треба розуміти, що окрім Путіна в Росії є ще багато владних фігур, тому не можна точно сказати, до чого призведуть ці коливання. А ось в Україні зміна влади не планується, хоча ситуація в уряді неоднозначна. Там є люди, якими можна відверто пишатися, та є особи, які не мають там бути. Сейраш каже, що наша країна продовжує вибудовувати партнерські відносини з Польщею. Хоча на цій ниві теж є певні труднощі, але Польща точно не планує узурпувати владу в Україні. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.